Вітаю! Давайте подивимось, про що він шкодує стосовно вас. Робимо сигніфікацію його. Якщо ви розумієте, що так, це опис про нього, так, схоже, то дивитесь далі. Значить, ви попали енергією своєю на цей розклад. Добре? Давайте зараз настроїтесь на ту людину, про яку хочете дізнатися. Можете згадати її очі, ім'я, так, якісь обставини ваші там. Так, хто він, хто він. Ой, <laughs> хочеться сказати, мутна людина, знаєте. Ну, зараз людина виє на луну, я б сказала. В страхах, в жалю, переживає за своє майбутнє, не бачить, чим все закінчиться, чим закінчиться та ситуація, яка в нього в житті зараз. Такий трохи скритний чоловік, може вспилити, може рубати з плеча, може бути ревнивий дуже, конфліктний, і це не завжди доречно, так? Ви не завжди розуміли, чому він себе так веде. Міг багато уходити в себе, закриватися, забувати про щось, шукати там якісь смисли в житті, але і забувати про головне, що в нього є вже цей смисл і вже люди поряд, які його потребують. Так? Мудра людина, але ця мудрість в нього проявляється тільки на рахунок його внутрішніх якихось переживань. Він не втілює це в життя і не розуміє, як з цим працювати, тому що є дуже багато непророботок, емоцій, які шквалять, які не дають йому цей такий характер дурнуватий, знаєте, коли я біжу, рубаю всіх і все, а потім думаю, нахіра я це все зробив. Ось так. Що ще нам скажуть карти? Е, собственник, знаєте, таке, е, цінує свої грошики, цінує своє майно, цінує свій комфорт, любить, щоб все його було при ньому. І такий сумнівний зараз персонаж до нас прийшов, я б сказала, ну, про такого ви згадали. Якщо ви розумієте, що це не він, що він вас Янгол Небесний, то це не ваш розклад, ви просто не попали сюди. Так, добре, дивимось, про що він шкодує стосовно вас. Що нам розкажуть карти?
Ух ти, шкодує, що заблокував вас, що перестав спілкуватися, що не додав вам ресурсу, що не дав вам того, про що ви колись хотіли, просили і мріяли. Шкодує, що був трошечки засранцем, пробачте. От, і в мене просто йде іноді потік, і я іноді розмовляю не тією мовою, що в своєму особистому житті. От, шкодує, що він втратив якісь шанси, і це його реально зараз навіть підбішує. Про що шкодує? Шкодує, що міг десь на стороні гульнути, міг забути про вас, піти напитися з друзями, міг піти десь в якісь свої справи і не зробити обіцяного, так? Тобто міг весело проводити час без вас і не розумів, що ви, ви в ньому нуждаєтесь. Зараз він вас бачить королевою мечів і шкодує про це, що він вас такою зробив, що ви стали відноситись до нього холодно. Королева мечів – це завжди про холод, завжди про дистанцію, про різкі рішення, про опит гіркий, коли жінка після болю стає воїном. Вона не стає більш жіночною, вона стає більш сильною. І це його теж бентежить зараз, тому що він розуміє, що його дії призвели до цього. Так, його дії до цього призвели. І раніше ви були, може, інша до нього, якось по-іншому проявлялися. Зараз ви сказали досить, я втомилася, я більше так не можу. Хто ти такий, що ти будеш моє життя руйнувати, мої нерви, так, мої сили, в мене є за що боротися в житті, і ти не остання інстанція, яку я хочу в цьому житті мати. Ось так. Ось так. Добре, дивимось далі. Шкодує про те, що вас обманював, що вам не договорював правди, що нечесно з вами повівся. Може, зрада тут була, може, обман якийсь сильний. Знаєте, коли, може, ви надіялись на щось, а він вам обіцяв, обіцяв і не виконав, а свою вигоду собі забрав. Ось так. Може і таке бути. Що ще? Що ще? Шкодує, що не дав вам кохання того, на яке ви заслуговували, так? Не дав вам того, що ви хотіли. А ви мало хотіли, ви хотіли всього його присутності і його якоїсь, так, турботи про себе, як про жінку.
Ось, може, у кого була тема за дітей, кого ви, наприклад, в чоловіка, так, партнера вашого просили, давай дитину заведемо, він вам, наприклад, відказував, він це про це теж шкодує. Шкодує, що нема вас, не бачить більше вашого майбутнього спільного, сімейного, і радість вся пішла. Шкодує про те, що він був маніпулятивним гадом, пробачте за вираз, але так йде мені, не можу по-іншому, такий сьогодні чоловік прийшов, якийсь такий, він напортачив щось. А він дуже сильно міг маніпулювати вами, дійсно маніпулювати. Дівчата, може, у когось навіть було фізичне насилля, це дуже для мало процентів, але є таке, я повинна про це сказати. І, наприклад, в стані якогось оп'яніння він міг там підняти руку, навіть якщо раз це було. От, і шкодує, що він не діяв в вашу сторону, не діяв по-нормальному, по-чоловічому, так, по, ну, як сказати ще навіть не знаю, що він пропустив ось цей шанс бути з вами, тому що він, якийсь він, от щось з ним не так, знаєте, давайте подивимося, що з ним таке. От просто я відчуваю якусь странну таку енергію від нього, ніби щось він, аж в мене голова розболілась, ніби він зараз в такому стані, що у людини болить голова постійно, в лоб, візки, затилок. Він не знає, що робити, він не знає, як далі жити. Він такий, ніби зараз сидить скручений весь. Такий за голову схватився, вечорами може там щось випивати, там просирає просто своє життя. Що з тобою? Боже мій. Він повністю вбитий морально, може хтось, фізично, на відстані зараз. Тобто людина щось просто на таке натворила, що він ось в такому стані. Зараз ви на відстані сто відсотків, і він вбитий цим всім. Тобто, от реально я казала про все це, а, голова розболілась, і ось і карта вийшла. Будь ласка, дивіться, так. Таке щось. Не люблю я такі розклади, але, ну, знаєте, ми не вибираємо, ми дивимося, що нам дають, енергія, на що йде.
В стані кризи людина зараз дуже-дуже сильно хоче повернутися до того, ким, з ким він був раніше. Це карта минулого. До минулого, до того, як було добре в минулому з жінкою. Розумієте? Тобто і не може, ви на відстані відсторонилися, холод між вами. І зараз його ця кара настигає, от просто людина в такому стані, стані бідності, кризи. Навіть якщо в нього є гроші, це каже про бідність духовну, моральну, емоційну, фізичну, розумієте? А в нього було все. В нього було кохання, і він бажає цього знов. Тобто, розумієте, люди закохані вдвох, приємні такі емоції, сильні, але у людини зіграло своє его, він переборщив і все рухнуло. Рухнуло все в його житті. Його життя просто рушиться. Що його чекає? Вже подивимось, тому що вже мені цікаво, що там чекає його таке. Що з ним таке? Ой-ой, дно колоди переверну. Карта кармічна, дивіться, переродження буде в людини. Тобто в нього зараз йде сильна криза, щоб переродитися, стати новим чоловіком. Так, що його чекає? Жінка його чекає. Жінка, але така жінка. Відьмачка, інтуїтивна, сильна. Ой, ще й... Е, <laughs> знаєте, вона, якщо це ви, то тут ви тоді чи езотерик, чи відьма від природи, інтуїція у вас працює, ви розумієте, що до чого. Дуже верховна, верховна жриця, верховна така знання маєте. Його це чекає попереду в плані того, що його переродження пройде поряд з цією жінкою, і це стосується його коханої жінки. Ось дивіться, якщо ви його кохана жінка, то це про вас. Якщо ви розумієте, що ні, то вже, пробачте, то ні. Він прийде до щастя і гармонії, але йому треба пережити весь цей великий кризис. Що на рахунок вас, він буде себе в майбутньому як вести? Так. Він захоче повернутися до вас скрізь тумани города як переможець, тому що у нього до вас є кохання, любов, сексуальна, емоційна прив'язка. Але він знову вам розіб'є серце. Не ведіться на це, не ведіться. У вас буде в житті вибір набагато кращий, буде вибір набагато кращий. Що вам янголи скажуть? Давайте тоді подивимось на янголів, тому що прям цей розклад мене збентежив, я вам скажу.
Такий він неоднозначний у нас. Ось щось вилетіли вже вони, мої янголятка. Дивіться, такі карти цікаві вийшли ось так. Зараз я вам наведу екранчик. Ой, не падай. Так. Тобто ви розумієте, що ви можете просити Всесвіту, і те, що ви просите, те ви і отримуєте. Це коло енергетичне, воно так і працює. І робіть свою справу далі, розвивайтеся, якщо ви реально відчуваєте в собі силу, непросту силу, так? Розвивайте інтуїцію, розвивайте свої дари. Це треба світу, треба світу, світло. Ідіть на світло, ідіть на краще, повишайте свої вібрації, повишайте свої емоції, і тоді до вас буде притягуватись саме те, чого ви і віддаєте Всесвіту. Ось так. Будете віддавати негатив, негатив буде до вас повертатися. Будете віддавати щастя, позитив, гармонію, це будете і отримувати. Ось такий розклад. Якщо вас цікавить більш детально якісь питання, я дивлюсь любі теми, можете мені писати на любі месенджери. Я дивлюсь один-два питань, дивлюсь тридцять питань, тобто, ну, кому що треба. І ми з вами працюємо. Тоді ви будете знати сто відсотків, що це ваше, і розуміти, як вам рухатись далі по життю. Все, на все добре.